Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Василь Зима. Сьогодні ми найголовніші теми будемо обговорювати із Ігорем Рейтеровичем, політолог, політичний консультант з нами вже в етері. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Є багато актуальних тем і проблем, ну але хочу одразу, щоб ми або спростували, або підсилили зраду, яка вже понеслася і в соціальних мережах, і в деяких дописах. Отже, президент України Володимир Зеленський прибув з візитом до Саудівської Аравії на зустріч із наслідним принцем. Ну але одразу тут почали показувати <clears throat> скріни фото і повідомлень, що за день до візиту Зеленського в Саудівській Аравії гостював глава Держдуми Російської Федерації Володін. Ну і нібито в аеропорту, де приземлився літак українського президента, був літак а, російського а, олігарха і наближеної до Путіна людини Романа Абрамовича. Зрада, не зрада, як це трактувати, як це коментувати?
Ну, не будемо це дивитися через якийсь там контекст зради, але присутність, <clears throat> як мінімум, Абрамовича, вона, наприклад, в мене не викликає особливих якихось, особливого здивування. Чому? Тому що ця людина достатньо активно бере участь в обміні полоненими, які від-, які відбуваються між Україною і Росією. І я не виключаю, що його приїзд до цієї країни, який співпав фактично з приїздом українського, якраз з цими питаннями пов'язаний. Тому що давайте не будемо забувати, що і наслідний принц країни, яку відвідував наш президент, він також активно в цих процесах задіяний, тому не виключно, що ми побачимо чи почуємо якусь нову інформацію щодо цього обміну, і він, ну, інтенсифікується, да, тому що останнім часом не так часто цей обмін відбувався, можливо, зараз щось зміниться. Чи могли вони говорити про якісь інші речі, ну, оскільки там був присутній Володін, отут якраз, до речі, не тому що Володін, ну, це не та людина, якій там довіряють якісь серйозні перемовини, і вона навряд чи е, уповноважена робити якісь заяви не те, що там від імені Росії, в першу чергу від імені російського диктатора. Тому, ну, з Володіним може бути певне співпадіння, або, знаєте, росіяни могли навіть вдатися до своєрідної там провокації, давайте його відправимо приблизно в той же період часу, коли там буде Зеленський, тому що, ну, навряд, ну, вони ж точно, мабуть, знали про цей візит, і створимо таким чином якийсь інформаційний привід. Тому Володін більшою мірою я схильний вважати, що це таке, знаєте, або співпадіння, або не дуже вдала російська спецоперація, а Абрамович – це реальна історія, реальна тема, і все ж таки будемо сподіватися, що ця тема виключно з полоненими пов'язана, і ніякі інші питання там виникати не будуть. Тому що, щоб потім Офісу президента не прийшлося пояснювати, що він там робив, чи зустрічалися, чи не зустрічалися, і взагалі хто це за, ну, що це за людина і чим вона конкретно займається.
Ну та, тут треба знати, як то кажуть, кулуари російської політики, щоб розуміти, чия людина Володін, це людина Патрушева, це людина Путіна, якщо той Путін взагалі живий. Ну, тобто тут У будь-якому разі треба проводити певне розслідування, але ну я з вами погоджуюсь, що Володін дійсно не є та людина, яка сьогодні ключовою в російській політиці. Хоча, знову ж таки, як переговірник можливо, то, знаєте, найголовніше зупинити потік зради, тому що ну, українці дуже болісно реагують на такі речі і вже починають казати, ага, поїхали нас здавати, поїхали ще якісь речі. Звичайно, контакти мають, ну вони завжди є, тут не те, що не мають бути, не мають бути. Є контакти між США і Росією, є контакти між ЄС і Росією, є контакти, очевидно, між Україною і Росією на якихось рівнях. Так не буває, щоб їх не було, але я так розумію, що питання е, підготовки якихось перемовин, чи, як кажуть, здачі, ну, бо це таке слово дуже поширене зараз, здача чогось, здача, його можна, напевне, зараз е, зупинити на цьому етапі.
Ні, воно, воно точно зараз не розглядається, і контактів саме між Україною і Росією щодо якихось перемовин там про завершення тієї війни, яку розпочала і веде Російська Федерація, ну, на сьогоднішній день немає, тому що це явно не буде відбуватися в двосторонньому форматі, бо Україна, я сподіваюся, влада в першу чергу вже навчена досвідом подібних перемовин там ще до двадцять другого року, вони, як правило, закінчувалися дуже погано. Тобто з Росією треба в цьому плані надзвичайно, ну, обережно себе поводити і мати якусь третю сторону, яка бажано, щоб була на боці України, щоб ця сторона е, певною мірою, ну, дивилася на цей процес і не давала росіянам маніпулювати там тими чи іншими фактами. Тому, скоріш за все, всі перемовини зараз зводяться виключно до обміну полоненими, до вирішення, ну так, глобально якогось гуманітарного питання. І оскільки в цьому зацікавлені різні країни, в тому числі і арабські країни, ну, цим треба поки що користуватися. Але щодо взагалі формату перемовин, у нас же є на сьогоднішній день офіційний план, який називається ця українська формула миру. От треба його рухати, довести його до якогось логічного завершення, а вже після там відповідної реакції Росії на цей план, ну, приймати рішення, починати чи не починати колись ті перемовини з Росією. Ну, станом на сьогодні це не актуальне питання. І, до речі, дивіться, воно ще не актуальне з боку саме Російської Федерації, тому що вона вперто продовжує і офіційно, і неофіційно не визнавати суб'єктність України. То про які перемовини тоді взагалі може йти мова? От коли вони це визнають, як мінімум, і скажуть, що ми будемо там намагатися говорити з українською владою, яку уповноважив український народ, тоді можна буде про щось вести мову. Оскільки вони зараз цього не роблять, ну то будь-які перемовини просто не мають сенсу, і краще не попадати в історії, де навіть опосередковано ці перемовини можуть згадуватися, але й згадуватися, от як ви правильно сказали, з точки зору якоїсь там прихованої інформації, яку дуже негативно будуть сприймати українці. Тому що, ну, тема дуже болісна, і плюс ми навчені оманом, от відома та історія, да, ще стара, яка залишила більше питань, ніж відповідей, ну і повторювати її зараз під час війни це абсолютно було б неправильно.
І ще одна тема важлива, ну, в будь-якому разі будемо чекати на е, підсумки візиту президента, там потім ще глава держави анонсувалися його візит, скажімо, до Азербайджану. Не знаю, як там буде далі його шлях пролягати дипломатичний, от, і до Вірменії, наскільки розумію, ну, але поки є візит до Саудівської Аравії, там побачимо далі. Перейдемо, як то кажуть, значно західніше від Саудівської Аравії на північний захід до е, невизнаного анклаву Росії на території у складі Молдови, так званої Придністровської Народної Республіки зі столицею в місті Тирасполь. З'явилася інформація про те, що <clears throat> ось ця от так звана Пе Ем Ер, Пе Ен Ер, чи як там вони, хочуть приєднатися до Російської Федерації, хоча, знову ж таки, ніхто, крім цих російських анклавів на території Грузії, скажімо, там, які Росія змогла окупувати, не визнають ось цього утворення в Молдові. Ну, і Росія сама його не визнає, як то кажуть, але вони хочуть бути в складі. Тут одразу почала підніматися тема, що Росія зробить висадку десанту, там пройде частину української території і увійде до Молдови, ну, до цього Придністровської цієї республіки. І одразу напруга зросла в рази. Чи варто цю напругу зараз знизити і що може стояти за заявою влади цієї, цього невизнаного анклаву російського в складі Молдови?
Ну, по-перше, ці сепаратисти вже багато років назад проводили псевдореферендум, на якому просилися до складу Російської Федерації. І, і результати того псевдореферендуму, вони залишилися, ну, фактично без відповіді. Тобто Росія таке рішення не прийняла. Вони зараз можуть, в принципі, зробити заяву, що вони е, там, ну, згадують от результати того референдуму, в них залишається це бажання інтегруватися там до складу Російської Федерації. Якщо Росія буде не проти, то вони, звичайно, будуть тільки за. Але навряд чи це буде якесь пряме прохання до Росії взяти їх до свого складу. Чому? Тому що ну, з будь-яких, скажімо так, поглядів, якщо зараз подивитися на цю ситуацію, у Росії просто немає на це можливості. Тобто вони не можуть це зробити фізично. Це дійсно анклав, анклав, який відрізаний від території Російської Федерації. Пробитися до цього анклаву, ну, от як ви згадали, там, за допомогою якогось десанту чи якоїсь операції, станом на сьогодні неможливо, тому що, ну, по-перше, всю цю ситуацію контролює Україна. І в двадцять другому році, на початку двадцять третього року, там ходили чутки, що Росія може відкрити, грубо кажучи, другий фронт. І тоді Україна дуже добре до цього підготувалася. Ми тримаємо там достатньо велику кількість військ, які, в принципі, і це визнають всі, навіть російські так звані військові чи політичні експерти, Україна могла б вирішити проблему цього анклаву там буквально за пару днів. Там немає якихось великих військ, там є люди з російськими паспортами, але це навіть не росіяни, тобто це там ті паспорти, які вони роздавали. Чи буде в них якесь бажання там воювати і вмирати, ну воно відкрите насправді на сьогоднішній день, але зрозуміло, що Україна нічого такого не робить, оскільки ми ні на кого не нападаємо. Але армія в нас там є, ну тобто ми тримаємо там збройні сили, і будь-яка спроба росіян якось ескалювати ситуацію, спробувати перекинути туди десант, це ж буде все через територію України, і, ну, я думаю, що воно закінчиться відразу величезним провалом, і Росія на це не піде. Тому вся ця історія більшою мірою зараз е, пов'язана з тими діями, які здійснює молдавська влада е, з приводу там врегулювання економічних взаємовідносин, оскільки, ну, цей анклав, він зловживав, скажімо так, да, тими там, ну, привілеями, які їм надавала за великим рахунком Молдова. І от вони в такий спосіб вирішили дещо підняти градус напруги, зібрати цих так званих депутатів, ну і, можливо, там зробити якесь звернення до Росії, щоб вона їх захистила від, як вони кажуть, произвола молдавських властей. Да? Тобто вони ж люблять вживати такі терміни. Реакція Росії, скоріш за все, вона, ну, якщо і буде, вона точно не буде в плані, що ми там цю, цю територію приєднуємо до складу Російської Федерації. Тому що на сьогоднішній день жодні умови для цього не склалися. Є, звичайно, невелика імовірність, що Путін, як людина, яка абсолютно нераціонально думає, приймає рішення, виходячи з якихось там своїх поглядів, може, ну, зайняти діаметрально протилежну позицію, але знов-таки просте питання, як це реалізувати на практиці. Тому росіяни, ну, Росія там держдура, до якої буде той же Путін звертатися, тут, до речі, спеціально ж підібрана дата. Вони ну, сьогодні планують зробити якесь там звернення, завтра Путін буде звертатися до цієї, значить, держдури. І він може там сказати, що ми знаємо там про існування певних проблем, Росія не забуває про своїх, там, як він каже, співвітчизників, і ми колись це питання вирішимо. Але точно не зараз, тому що зараз в них на це просто немає сил. Але з інформаційно-психологічної точки зору, розганяти отакі тези, розганяти отакі теми їм, в принципі, десь вигідно, тому що, ну, це там дестабілізує інформаційний простір, ну і, мабуть, дає їм якісь, як вважають там російські спецслужбисти, дає, дає якісь бонуси з точки зору ведення цієї гібридної інформаційної війни.
Ну, плюс, можливо, якісь гроші виділять, скажімо, на утримання військ. Там, за останню інформацією, яку я бачив, штатна чисельність військовослужбовців у цій от Придністровській Молдавській Республіці зі столицею в їхню, ну, в місті Тирасполь становила шість тисяч чотириста вісімдесят дев'ять військових. Там плюс купа цих військових, вони ж вже, як то е, кажуть, живуть там, вони мають свої зв'язки, своє життя, діти ходять в школу. Там, ну, у мене е, така історія, що в мене родичі є на Вінниччині, і коли почалося повномасштабне вторгнення, їх висунули, ну, там, хто був добровольцем, на кордони з цією Придністровською Молдавською Республікою, і там спілкувалися з тими ж, ну, які по той бік. Та там ніхто не хотів воювати, в принципі, люди собі в добрі живуть, все в них нормально. Тому, очевидно, загрози якоїсь немає, ну, але те, що Росія могла б спробувати, знову ж таки, але для цього їй треба, перше, висадитися на березі українському, по-друге, пройти певну ділянку території і дійти до цього Тирасполя. Ну, в принципі, з висадкою Росії, з російськими кораблями в акваторії Чорного моря навіть далеко від українських берегів проблематично. Тому, ну, очевидно, ну і тим паче їхні великі десантні кораблі зараз поповнили підводний флот Російської Федерації. Думаю, звідти вони навряд чи атакують з мертвецями на борту. Я хотів би ще сказати про е, Польщу. Знаєте, тут вчора дуже ця історія була показова. <clears throat> Її по-різному трактують, але е, факт є факт, як то кажуть, болючий мозоль, на болючий мозоль наступив журналіст Михайло Ткач, який Спробував відзняти матеріал про торгівлю поляків на, на, на кордоні з Білоруссю, Білорусі і Росією. І він був затриманий. Поліція Польщі каже, що ми його не затримували. В будь-якому разі є фото, відео, свідчення журналіста, якому нам немає підстав не довіряти. І ось тут такий новий виток. По-перше, як ви потрактуєте цю, <clears throat> цей сигнал від журналіста-розслідувача і що він відкриває? Що, виявляється, з одного боку ми блокуємо українське зерно, розповідаємо про поганих олігархів, які тут заробляють мільярди. З іншого боку, ми е, на кордоні з країною, яка є співучасницею агресії Росії проти України, теж щось там робимо. Який може бути наслідок цього?
Ну, він, судячи з усього, цим розслідуванням наступив там дуже, ну, на мозоль, да, як то кажуть. Тому що, ну, як він описував, оці прикордонники польські, вони коли дізналися, що це там журналіст і яким питанням він займається, вони дуже злякалися і задавали питання, чи знає про це українська влада. Тобто в них якесь, знаєте, побоювання, можливо, було, що це ледь не там не замовлення з боку Києва, щось там перевірити. А з іншого боку, ну, він робив журналістську роботу. То на території Європейського Союзу, а Польща член Європейського Союзу, журналісти мають право, якщо вони там не, ну, не перебувають на якихось об'єктах критичної інфраструктури, знімати якісь там сюжети і збирати якусь там інформацію публічну, яка є відкритою, яка є, не є забороненою. Я думаю, що ця історія буде мати продовження. Ми явно отримаємо якийсь великий сюжет про торгівлю між Польщею і Білоруссю, але фактично між Польщею і Росією, тому що ми ж розуміємо, що товари значною мірою, якщо вони через цей кордон проходять, вони потім потрапляють до Російської Федерації. І отут цікаво, до речі, буде тоді подивитися знову-таки на комплектуючі, які ми регулярно знаходимо в тих же російських дронах, які потрапляють на територію України або в тих же шахедах. Багато з них мають там маркування європейських країн. І от просте питання, через яку тепер країну вони потрапляли до Росії, да, і хто чим, цими питаннями займається. Тому, мені здається, це дуже правильна, правильна історія, щоб показати, що не все так однозначно. От поляки, вони ж спекулював, спекулюють за великим рахунком на темі українського зерна. Вони вигадують певні речі, тому що фермерам це вигідно, вони хочуть таким чином зберегти там свої якісь преференції, субсидії і так далі. Україна ж може також грати в цю гру і говорити про те, що ви з одного боку висуваєте необґрунтовані претензії до України, але при цьому самі ж, ну, щось там порушуєте, торгуючи з країною-агресором і з країною, яка потурає цій агресії, мається на увазі Білорусь. Ну, так що подивимося, який там буде конкретно матеріал, і цікаво подивитися, до речі, от буквально сьогодні, а буде взагалі якась офіційна реакція з боку, ну, якщо не польського уряду, то принаймні профільного міністерства, тому що мова йде про перешкоджання журналістській діяльності, наскільки я розумію. Якщо вони достатньо брутально себе поводили, виривали там ці камери, виймали, ну, карти.
Ну, вони, вони знищили частину відзнятого матеріалу, наскільки я розумію.
Так, от, от, знищили частину відзнятого матеріалу. Ну, мені здається, що не тільки уряд чи профільне міністерство, а й, в принципі, європейські інституції якимось чином повинні на це звернути увагу.
Тому що, знаєте, от іноді ж, ну, воно ж доходить до абсурда і до, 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 до найвищого рівня фарисейства, коли нас там вчать свободі слова, а виходить, що ви самі цю свободу слова не завжди дотримуєте. Тому цю історію треба тримати, тримати в фокусі уваги, ну і подивитися, як далі будуть розвиватися події. Але я, наприклад, особисто, от як громадянин України в першу чергу, подібні розслідування тільки вітаю. Чому? Тому що, ну, речі іноді треба називати своїми іменами, розумієте? Бути постійно в такому стані, що ми за щось там виправдовуємося, це також не дуже правильно. І з іншого боку, Польща нам дуже допомагає, взагалі немає жодних питань. Це братній Україні народ і так далі. Але якщо хтось з поляків, якісь компанії спекулюють, на цьому зловживають і заробляють, ну то речі треба називати своїми іменами. Ну і чекати на відповідну реакцію з боку польського уряду.
Ну та, абсолютно тут погоджуюсь. Тобто, як то кажуть, якщо ти вже розповідаєш про принципи певні, ну так тоді треба цих принципів дотримуватися і тим паче точно не перешкоджати журналісту, якщо тобі нема чого приховувати. Але ми пам'ятаємо, там вийшов в Польщі фільм якраз про польсько-білоруський кордон, питання біженців в той час, коли там їх намагалися заслати. Але і теж він викликав величезний скандал, тому що, ну, грубо кажучи, там була звинувачена польська влада в неналежному ставленні до тих біженців. Як би вони не потрапляли на кордон, чи їх туди привозили, чи як, але це все ж таки права людини, здоров'я, життя людини. Тому, ну, є, є моменти, які не тішать. Я наостанок запитаю, тому що ця історія, напевне, матиме продовження. Її вчора багато обговорили. Багато було реакцій, перш за все, європейських лідерів на заяву Еммануеля Макрона, президента Франції. Багато хто здивувався, як так Макрон раптом почав говорити про те, що війська НАТО можуть бути на території України. Він сказав дуже ключову фразу, яка, очевидно, була почута в Кремлі. Вона була важлива для того, щоб її сказати, навіть якщо тих військ НАТО не буде. Він сказав, що ми Україну не маємо віддати. І якщо буде потрібно, війська НАТО будуть в Україні воювати за те, що Путін не одержить Україну. Це дуже сильний сигнал від єдиної країни Європейського Союзу, яка, по-перше, має ядерний потенціал, має найновіший авіаносець, має флот, ну, власне, має винищувач, все має для того, щоб протистояти, мається на увазі Франція. Потім була заява від Німеччини, там інших лідерів, що ні, ні, ніколи війська НАТО, ні, таке не може бути. Але воно пролунало. Чому Макрон про це сказав на засіданні, яке було закритим і на якому обговорилися, очевидно, дуже важливі речі, про які поки що ми не знаємо?
Ну, я думаю, тут це пов'язано з кількома причинами. Перша, Макрон, ну, він же перебуває, знаєте, там на фінальному етапі своєї такої політичної кар'єри на посаді президента, і він може собі дозволити трошки більше, ніж інші лідери. По-друге, я не виключаю, що він хотів подивитися деякою мірою на реакцію, тому що, скоріш за все, це питання дійсно обговорювалося, і це визнали, до речі, і представники інших країн. Те, що вони дезавоювали факт можливості появи військ НАТО на території України, не відкидає іншого факту, що вони про це говорили. Тобто якесь обговорення, мабуть, іде.
Я не виключаю, що вони можуть обговорювати різні сценарії. Тобто це ж не обов'язково, що, знаєте, це будуть французькі війська, або, наприклад, там війська німецькі, або якісь ще інші. Ну, давайте не будемо забувати про можливість використання там приватних військових компаній, або використання в більш широкому форматі добровольців. От в нас є іноземний легіон, який воює в складі Збройних сил України. Жодних питань до них немає, вони діють згідно всієї міжнародної нормативно-правової бази, яка регулює участь у війнах. Да? Вони на контракті з Збройними силами України. Але, ну, це такі, знаєте, мова йде там про тисячі, їх не так багато. Ну, тобто це, це, це не дуже велике число. А ми можемо представити, наприклад, десятки тисяч добровольців, <laughs> які прибувають і офіційно стають там на службу Збройні Сили України. Тому я не виключаю, що всі ці історії, вони проговорюються, і Макрон от кинув пробний шар, щоб з одного боку десь показати лідерство Франції і е, дійсно, знаєте, от створити такий інформаційний привід. Він прекрасно, я думаю, розумів, до чого це призведе, якою буде реакція, але найбільше його цікавила, мабуть, реакція Росії. Вона була дуже показова, насправді, і мені здається, що от на цю тему треба говорити і надалі, її треба певною мірою підтримувати, тому що, що, тому що це і елемент такої, знаєте, ментальної інтеграції України до Європи і до НАТО, що ми вже такі питання обговорюємо. А з іншого боку, все, що дратує Росію, мушу її нервувати, ну це нам іде на користь, тому що вони тоді ще більш неадекватно починають себе вести в тому чи іншому форматі. А конкретно е, щодо механізмів, як це може бути зроблено там в майбутньому, ну це предмет для розмови. Я думаю, що ми ще неодноразово до цієї теми насправді будемо повертатися.
Ну, абсолютно питання забезпечення, якби, скажімо, європейські уряди або якісь знайшли джерела фінансування своїх легіонів в складі зе ес у і достатнє фінансування, я думаю, багато людей, для яких війна – це робота, тим паче маючи озброєння, маючи прикриття з повітря, могли б в цій війні брати участь. Звичайно, зараз українським військам, знаєш, дуже складно, без багатьох елементів підтримки, але якщо б ця підтримка була і було фінансування, я думаю, що чимало добровольців, професійних військових прибули б в Україну бити, бити Росію. Я, до речі, хочу закликати наших глядачів. Перше, лайкайте, поширюйте, коментуйте. Коментуйте в тому аспекті, чи вірите ви в те, що Макрон серйозно це озвучив, і війська НАТО або добровольче формування військових з Європейського Союзу могли б прибути на допомогу Україні в цій ключовій війні. І дуже важливо, звичайно, що Макрон сказав, що ми не віддамо Україну Росії, нехай Путін не думає. Я дякую дуже, що ви долучилися. Дякую за коментарі. Ігор Рейтерович був з нами, політолог, політичний консультант. Нагальні ключові теми ми встигли обговорити. Я прошу вас долучатися до обговорення цих тем і президента в Саудівській Аравії, і інциденту на кордоні з Польщею, і питання Придністровської Молдавської Республіки. Дуже цікаві, важливі ваші коментарі. Тому будьте з Галичиною, донатьте на Збройні Сили України і тримаємося купи. До побачення, гарного вам дня.